Лише за останню добу росіяни скинули на Сумську область майже 50 керованих авіаційних бомб. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Водночас у Центрі протидії дезінформації при РНБО попереджає, що росіяни можуть у травні готувати новий виток наступу на фронті. Не мовиться про те, що вони скупчили настільки велику силу, щоб рухатися уздовж усієї тисячі кілометрів лінії фронту. Це фактично і фізично поки неможливо для росіян, але загострення слід очікувати на окремих ділянках фронту. І це не виключав, до речі, президент Зеленський, який говорив про потенційно три напрямки, щонайменше, зокрема Харківщину і Сумщину. Там уже є проби росіян прорватися і перейти через кордон. Нічого нового, ці проби, намагання, вони відбувалися і раніше. Голова Комітету виборців України, політичний експерт Олексій Кошель з нами на зв'язку. Пане Олексію, вітаю вас.
Добрий день.
Я озвучив реалії фронту, які ми зараз бачимо, але при цьому ми постійно чуємо заяви з Америки про те, що буде мир, буде перемир'я, ми зробили все можливе, далі від Києва і Москви це залежить. А яке перемир'я взагалі бачить Трамп зараз в цих умовах? Перемир'я на морі, перемир'я впродовж 30 днів, перемир'я глобальне. Тобто яка мета Вашингтона? Нам зрозуміло зараз?
Я думаю, що Трамп не має остаточної відповіді на це питання. Тобто є кілька версій, кілька планів, які озвучує керівництво, але попри все, от те, що ми спостерігаємо останні 1,5-2 місяці, це просто вступ у переговори, це спроба Путіна посадити за стіл переговорів. Нам може не подобатися, як відбувається цей процес. Він для нас дуже часто неприємний, інколи навіть принизливий. Але сьогодні залишаються два лідери в світі, які здатні посадити Путіна за стіл перемовин. Це лідер Сполучених Штатів і лідерів Китаю. Як ми бачимо, це завдання не під силу ні Франції, ні Великобританії, ні в цілому Європейському Союзу. Тобто це поки що єдина сила, яка має, попри все, економічні важелі впливу, має достатньо серйозні важелі для заохочення до вступу переговорів. І росіяни це чітко розуміють. І тому зараз ми спостерігаємо за такими спробами переговорів чи спробами посадити за стіл. І дуже часто у нас така, знаєте, просто велика хвиля розчарування. Ну як так? Нічого не виходить. Але з іншого боку, давайте подивимося там, на заяви Лаврова, який прямо говорить про те, що ми розраховуємо Сполученими Штатами спільно торгувати енергоносіями разом з Європою. Тобто продавати газ за посередництва американців. Це дуже вигідний, дуже вигідний проект для Сполучених Штатів, тому що від них потребується лише вплив на європейську спільноту для того, щоб вони відновили споживання енергоносіїв. Але це прибутки з багатьма нулями впродовж тривалого періоду часу.
Але поки що ця от комбінація, які можливі поступки, які можливі конфігурації перемовин щодо перемир'я, тимчасового перемир'я, довготривалого миру, можливо, миру без заключення мирних домовленостей. Розумієте, тут сценарії може бути і 5, і 10 різноманітних. Тому зараз поки що відповіді на це питання немає. Я думаю, що немає з боку Сполучених Штатів, тому що швидкий формат, який хотів Трамп, ну а для будь-якого американського політика це не питання Трампа, знаєте, не питання в тому, що Трамп особливий і хоче там за 2-3 місяці показати результат. Кожен американський політик, він прив'язаний до так званої 100-денки, тобто 100 днів перебування на посаді. Тому що якщо в Україні це просто медіапривід для того, щоб відзвітуватись, у Сполучених Штатах це частина політичних традицій. І тому, власне, до Великодня і до своїх там перших 3 місяців Трамп хоче вийти з результатом. В нього не вдається результат в Ірані, ну, розгромний зі знаком мінус. Війна на Близькому Сході теж питання не вирішено. Обіцянки щодо Гренландії, Панами, багато от всі от заявки ключові, вони також залишаються без рішення. І тому, власне, для нього було б надзвичайно важливо от показати прискорений варіант у форматі миру. Але мені здається, що зараз і американці вже починають розуміти, що раніше, ніж там за піврічний період часу, навряд чи ми вийдемо на певні результативні перемовини. Очевидно, Путін має для себе зрозуміти, які наслідки будуть для Росії, тоді можливий певний формат.
Але ми бачимо, що Росія відкинула всі пропозиції Сполучених Штатів, заявивши, що вони недоречні. І схоже на те, що Москва вирішила піти якраз методом намагання укласти якусь комерційну угоду, тобто схилити Трампа до того, що ми можемо там, Росія має на увазі, запропонувати вам якісь гроші, спільну роботу, а ви закрите очі на те, що ми продовжуємо війну в Україні. Чи вписується в цю логіку якраз візит Дмитрієва до Вашингтона, який має відбутися вже наймовірніше цього тижня? Дмитрієв – це спеціальний представник Путіна, який їздив до Саудівської Аравії і вже перемовлявся з американцями.
Ну, ви знаєте, я б до Дмитрієва ще додав те, що от це людина, яка отримала достатньо гарну, якісну американську освіту. Він працював в Сполучених Штатах. Крім всього іншого, він розуміє логіку прийняття рішень американським політичним керівництвом. Ну і тому, власне, зараз переговори будуть стосуватись от виключно щодо комерційної складової. Ну, насамперед щодо комерційної складової, тому що останніми місяцями Дмитрієв також він ввійшов от в пул наближених до Путіна людей, які активно займаються перемовним процесом. І Дмитрієв відстоює позицію з приводу рідкоземельних металів розробки в Росії, з приводу спільного освоєння космосу, там спільного польоту росіян із американцями на Марс. Ну, це виглядає достатньо кумедно, враховуючи те, що між ними в плані технологій просто прірва, але попри все це людина, яка от намагається побудувати формат комерційної домовленості. Насамперед комерційна і спроби винести за дужки питання російсько-української війни. Або ж, скажімо, звести його до питання отака перемир'я в мінському форматі, незрозуміло, при якому росіяни зможуть продовжувати повзучий наступ. Повільний, але повзучий. Це, до речі, типова тактика росіян. Вони те ж саме проводять в Грузії, коли поступово там вони втрачають кілометр за кілометром з боку Південної Осетії. Йде постійний повзучий наступ. Ну і, власне, тут питання в іншому, як ми зараз можемо вплинути, що ми можемо зробити. Ну, очевидно, поламати цю конфігурацію буде достатньо складно, тому ми повинні для того, щоб зламати цей процес, повинні, перше, продовжувати чітко працювати з нашими європейськими союзниками. Насамперед, Франція, Великобританія і найближчими тижнями вже може приєднатися Німеччина після обрання нового канцлера. Ну, очевидно, що такий формат співпраці дозволить нам вирішити два питання. Перше, не лише ми можемо отримати дійсно надійних союзників, тому що для них йдеться не лише про питання припинення війни, а про безпеку на європейському континенті. Друге, ми можемо отримати союзників, ми вже їх маємо, але з ними потрібно працювати дуже-дуже ретельно зараз. Ми можемо отримати союзників, які мають набагато кращі стосунки з командою Трампа, аніж має офіційний Київ. Тобто я не відкрию таємницю, що після подій в Овальному кабінеті, от я зараз не хочу шукати винних, але питання в іншому, що україно-американські стосунки, вони вкрай погіршились. Ну, про це багато сигналів, багато прикладів. Але коли ми бачимо, що Макрон заявляє, що за останні 3 дні я тричі спілкувався з Трампом, британський прем'єр заявляє приблизно схожі цифри, то контакти офіційного Києва знаходяться на набагато слабшому рівні. І тому нам потрібно максимально чітко працювати в цій конфігурації, але при цьому ми маємо розуміти, що інтереси у нас дещо відрізняються, тому що в нас є інтерес максимально швидкої зупинки війни, у Європи все-таки є дещо інші інтереси, в тому числі ослаблення Росії, в тому числі, можливо, дуже неприємна для нас формула, яка озвучувалась окремими європейськими військовими, про те, що Європа зацікавлена у максимальному виснаженні Росії. Ну, для нас це означає в перекладі на українську продовження війни. Цинічно, грубо, але так побудована світова політика.
Ну, так є. В п'ятницю 4 Квітня відбудеться засідання країн, які розмірковують поки що над відправленням військ миротворчих до України. Президент Зеленський підтвердив таку зустріч. Він говорив про це, зокрема, з міністеркою закордонних справ Німеччини. Її каденція, до речі, вже добігає, на жаль, завершення, Анною Леною Бербок. Тим не менше, що чекати від п'ятниці, чи нічого не чекати?
Я не думаю, що ми отримаємо сенсації. Тобто близько, я нагадаю, що близько року тому стався отакий невеликий надлом у позиції європейців. От я маю на увазі події, здається, кінця лютого минулого року, коли французький президент вперше публічно заявив про можливість відправлення військових контингентів в Україну. Ну, пізніше він поправив себе, він сказав, мова йдеться про військових інструкторів, про консультантів, можливо, не більше. Але пригадуєте, яка була дискусія в Європі? От Європа просто була не готова до такої заяви. Там сказали, ну що ви, Макрона там ледь не розбила опозиція, як можна? Але для нас ця заява була важлива, тому що вона означала от певний перелом у усвідомленні ризиків для Європи. Але знову ж таки хочу наголосити, що пройшов цілий рік. Пройшов цілий рік. І зараз, здається, от ми прийшли до нового етапу, коли вже створюється коаліція, готуються миротворці, теоретичні розмірковування і багато чого іншого, але до практичних кроків сьогодні ми також не дійшли. Тому що є позиція Британії і Франції, вона, можливо, там жорсткіша, а є також і позиція Греції, які говорять, ми готові, але в разі російського наступу ми повинні думати про евакуацію нашого військового контингенту. Ну, тоді, перепрошую, і логіки в відправленні ну, надзвичайно, надзвичайно мало. Тому Європа поки що не готова. І зараз говорити про те, що от Європа зламає свою лінію і ми побачимо сенсацію 4 квітня, ні. Очевидно, оця неготовність Європи буде тривати певний період часу. Можливо, півроку, можливо, рік. Питання в іншому, чи готові ми настільки тривалий період часу, очікувати. Для нас потрібні різкі рішення. Для нас зараз вкрай важливо, щоб Європа сказала так, контингенти вже відправляються, нехай в ролі військових інструкторів, тому що це ламає частково переговори Сполучених Штатів з Росією, до речі, ламає на нашу користь. Тому що Трамп отримає великий козир, він може сказати, ну, Росія вважає, що жодних миротворців з країн НАТО не може бути, але може бути інша позиція, що миротворці вже там. І це питання виноситься за дужки, воно не обговорюється. Це посилює наші позиції в переговорах.
ну, у можливих переговорах. Тому, але попри все, останні події показують, що Європа залишається надзвичайно повільною. Тобто є багато гарних слів, є слова «коаліція рішучих», є слова про те, що перетворимо Україну на сталевого дикобраза, там максимально наповнимо Україну зброєю, технікою, технологіями. Але, ну, повірте, вже давайте не забувати, що 11 років війни, це перетворення в дикобразах, темпи перетворення нас не влаштовують.
Куди зникли розмови із Кремля, в тому числі про вибори в Україні? Це ж так мусолилося останніми якось місяцями, а зараз ні чутки, ні згадки про це нема.
Складно сказати. От, на моє переконання, те, що я спостерігаю в російському інформаційному полі, намагаюся уважно відстежувати всі заяви, я бачу дві причини. Ну, перша причина, що ми мали два етапи такої пропагандистської російської кампанії. Перший етап, починаючи з січня-лютого минулого року, приблизно до середини літа. Це була кампанія про те, що у вас нелегітимний президент. Я думаю, це був просто збій російської пропагандистської машини. Можливо, вони очікували, що там частина виборців повірить в цей міф. Ну і давайте чесно, вони ж розгойдували цю історію. Тобто, ну, пригадаємо весну минулого року, коли окремі українські експерти, колишні депутати, до прикладу, із чинними ступенями юридичними, вони публічно заявляли про те, що так, президент України втратить легітимність. Ну, була ж така кампанія. Тобто росіяни намагались працювати. Я не говорю в окремих моментах, чи це, можливо, там збій у системі мислення окремих експертів, чи це були російські кошти, але така кампанія мала місце.
2 хвилинки.
І тут ця кампанія провалилась. Пізніше настав новий етап кампанії, мовляв, Зеленський напівлегітимний. Це були, знаєте, такі роздуми, з ким підписувати мирні переговори, мирні домовленості в Україні. І там навіть було припущення, що давайте будемо підписувати з головою Верховної Ради. Для чого? Тут може бути кілька пояснень від психологічних комплексів Путіна до намагання банально затягнути час. Тому що зараз ми чітко бачимо, що Росія налаштована, от Росія вірить у таку велику міфічну свою перемогу. Вони вірять, що там через місяць відкриється дорога і вони підуть дружніми рядами, як в 22-му році на Київ. Цього не буде. Але в них є така установка. Тому, власне, Путін в камуфляжі приїжджає, тому роблять такі ура-патріотичні заяви. Але зараз тут повністю, от я розумію вашу логіку, тому що йдеться про переговори з Сполученими Штатами.
І тому до Путіна Трамп як прагматик має чіткі питання. Що тебе не влаштовує в нелегітимності? Ну і плюс не забуваємо, що росіяни все-таки от в переговорному процесі вони от те, що дали, те, що говорять футбольною термінологією, дали в штангу. Тобто їхня заява про те, що має бути зовнішнє управління, мандат ООН на управління Україною, оця заява категорично не сприйнята в Вашингтоні. Там вже не говоримо про європейців.
Дякую.
Вона категорично не сприйнята. Тому, можливо, це пов'язано з тим, що вони просто от зараз вирішили помовчати.
Хаос теж буває в цій пропагандистській машині Росії, це добре. Вона не є ідеальною. Голова Комітету виборців України, політичний експерт Олексій Кошель з нами був на зв'язку.